165-й день в Канаді, 25.11.23. І вже майже 12 година. Сьогодні субота, субота вже злетіла. І по порядку. Та, вже 25 по 11. Зранку я наставив будильник на 9 з чимось. Або на 10. Ні-ні-ні, на 9:30. Я на 8:20 наставив. Та, бо на 9:30 я мав церкву Володимира газувати, тож я проснувся без будильника. Та як вже кожен день встаю зранку і проснувся, чекаю вже, де той будильник, де той будильник. Не дочекався, взяв телефон в руки, заліз зразу, що там, як там. Зробив собі кави, зранку не снідав. Зробив собі кави, попив кави з солодким і що, зібрався, поїхав. Приїхав я туди вчасно. Так, стоп. А, ну машина в мене була на роботі. Та, без шпаргалки, вже трошечки спати хочу. Я взяв прання. Взяв прання, пішов на роботу, закинув прання і цей. І поїхав. Поїхав не спіша, приїхав якраз рівно в 9:30. Я був там, думав, що не встиг. Ні, піднявся, ще якраз там не вийшли. Зайшов, став чергу нормально, і одна жіночка російськомовна каже: "О, ви тут, ви вже який раз?" Я кажу, бо одна записує, яка там запише другий раз. Я кажу: "Та ні, пишіть більше". А там, а ви який раз? Не можна більше трьох раз. Це, ви знаєте, що не можна? Я кажу: то я знаю. Ну, вже знаю. І це, скільки ви разів? Кажу, та я не рахував. Ви, все, вже не можна ходити. Добре. Ну, де третій раз, а де 30-й, я розумію, що я трошечки забагато, треба буде якось порахувати. Скільки я днів ходив, я ж маю записи. І є перша субота, коли я відвідав, і цей. Але я зайшов всередину, все, взяв собі продуктів, взяв картопельки, набрав, все як має бути. Там остання жіночка дуже приємна, вона мене любить завжди, як мене бачить. Ой, може то, може хліба, може ще щось, все, дає мені. Дуже хороша жінка. Ну, вона всім роздає, просто люди приємні вони такі є. І цей. І я що, пішов звідти. Трошки розстроївся, думаю, ну йо-моє, та я так люблю їхнє харчування. <laughs> І цей. Але нічого, я так собі думаю, треба буде наступного суботи піти до них і трошечки запишусь до них в волонтери, поволонтерити. Я суботу маю вільну. Бо я приїхав додому і вже нічого не робив. Думаю, що зробити їсти? Купа всього є, але є картоплі сьогодні набрав. І вирішив посмажити картоплю. Я скинув в Телеграм, гарна фотка, простесенько. Посмажив картоплю на пательні, трошки більше олії, до золотистого кольору, як в фритюрниці. Фритюрниці в мене тут немає, але я й туди не хочу.
Картопельку взяв, соус чилі, взяв хрін, цибулька зелена, ясно, що не їв все зразу по черзі. Сметанка, смачно, смачно поїв. І все. То після церкви Володимира я знав, що їсти більше не буду, бо поїду сьогодні на корпоратив. Блін, добре, що побачив. Забрав я продукти з церкви Володимира і думаю, попалось мені оголошення. Ось цей от блендер. Я думаю, напишу Румбі, щоб забрав, бо то біля нього, але він не відповідає. І я вже з тою жінкою домовився за 4 долари. Теж отримав коментар, де я взяв 4 долари. Під ковриком сусіда? Ні, це вона мене попросила лишити їй гроші під ковриком в неї. Вона лишила мені оце на клямці в сумці. Класний блендер. Він був заряджений, я зараз його зарядив повністю, він трошечки більше шуміти став. Але він там і ситко має якесь, думаю, пів літри в нього влазить рідини. Класна штука, мені подобається, краще, ніж мій шейкер. Цим я буду користуватися. Я вже розморозив оцю не чорницю, а що в них тут модне. Коротше, розморозив і собі зроблю коктейльчик зараз. Після відео. Є шнур зарядки micro USB. Дуже класна штука. То я поїхав та забрав. Сем не брав трубки, я домовився і поїхав забрав. То повернувся, поїв. І нудився, сидів трохи в телефоні, потім полазив, поприбирав, поскладав дещо по місцях в кладовці. Заліз в Відьмака, пройшов ще кілька місій, ще трошечки, і я дойду до кінця. От хочу іменно останню місію пройти. Останні ці. І от так. Прийшов час, я собі зібрався. Машина вже була тут. Я запаркувався біля хати, сів в машину, поїхав на роботу, забрав Алекса, і ми разом поїхали в Монтрокс, там, де ми міняємо смітники, там є індійський великий ресторан. І там забронювали для нас, якраз для всіх працівників, столики, все там було. Дуже гарно. І Миколай приходив, Санта їхній приходив, і спочатку було фото. Я скинув теж в телеграм, от маю такі фотографії. Тут, напевно, не буде видно. Видно трошечки. От такі от фотки робили. Фотостудія. Ми під шумок якраз. Я зразу всіх зібрав, всю нашу групу, хто там був. І ми зробили теж такі от фотографії разом. І якраз після того десь хвилин 20 вони то все розібрали і замінили на караоке. Потім було ще й караоке. Діти співали класно, я познімав на відео, але там не буду сказати. Був один хлопець. Дуже-дуже смішний, може, його закинув. Його закинув з корпоратива. Діти в основному співали.
І смачно поїли. Це була така собі вечеря, це не індійська кухня, я б не сказав. Це була проста от пюрешка, був рис з м'ясом, був рис без м'яса, макарони. І вони замовили не spicy. Індійці в основному їдять гостре і купа спецій, а то як нормальна їжа. Згадав м'ясо. Марія готувала slow cook. На повільному готуванні slow cook. І цей. І так само вони приготували. Ну, дуже ніжне м'ясо, топиться на язику. Нам видали такі от штучки. Рандомно. Хто мав дітей, давали кульку таку пластикову всередині цукерки. А мені дали там ще декому дали отакі от пакети. І я нюхаю, пахне розою. Ну, я почув зразу там, бо я сидів напроти мене, Чак сидів, мій шеф з дружиною. А всередині я думав цукерки. Ніфіга! Це мило. Shower bomb. <laughs> А, то навіть не shower, то навіть не мило, то бомбочки в ванну. Пахнуть класно. Ну, щоб я бомбочки в ванну кидав. Ну, може колись кину. Пахнуть дуже класно. А біля мене сидів Алекс. Я ж його привіз, і він холостяк, я холостяк, ми сіли разом, бо там місця були по двоє в основному. І йому дали теж такий пакетик. Я думав, що теж таке саме. Він дістає, а я дивлюсь, у нього пакет зелений. Я нюхати, а там зелений чай. Як він смердить. <laughs> Алекса дуже ніхто не любить, бо він і так смердить. Він біля смітників працює, плюс не миється, ужасно. Але він сьогодні сів, я його забрав, сів в машину, я зразу йому дав Акс, він попсикався. Бачиш, я кажу, Акс, мусиш собі купити, тут таке як Алекс. <laughs> Ой, ну наївся я сьогодні конкретно, на 3 дні. Та як начальниця там, як, та я кажу, є дуже-дуже класна вечірка, вона задоволена, що я працюю в неї, я кажу, і теж наївся на 3 дні, кажу. Вона питається, добре поїв? Кажу, на 3 дні наївся, <laughs> кажу. Сміялись. Вот. І все. От після того всього ми зібрались, поїхали додому, я завіз Алекса на роботу в West Village Tower, в нього там є електроскутер, електросамокат. Я лишив машину там і пішком пішов додому. Пішочком перейшовся. І все, погода класна. Погода класна, просто мороз має бути вночі десь мінус 5, мінус 7. Ну, абсолютно інша зима тут. Абсолютно. Я можу сказати, в 100 разів краще, ніж в Україні. Просто, ну, сухий клімат, ніякої слякоті, сирості. Мороз чи плюс завжди одинаково, завжди добре. Вдень плюсова температура, Офігенно, вночі мінус. Клас, виходиш, свіже повітря вдихаєш. То, що от сухий клімат, треба маску брати. Тут ще нема морозів, будуть морози, я вже собі уявляю, що буде. Треба буде брати маску на все лице. От. Але мене це абсолютно влаштовує. Забув включити зволожувач повітря на ніч. І зранку в мене губи такі були сухі, ну, не потріскали, але відчувалося, що сухість. От і все. Зараз собі зроблю коктейль. Якраз протестую, ну мені штучка вже подобається дуже. Тут в неї є от ситко, воно все розбирається. Є захист, такий захист, що його можна обійти. Тут воно без верхньої колби не включиться. Але легко чиститься, плюс це знімається, все розбирається. Знов Київ бомблять. Ну що тут скажеш? Я коли був в армії, і ще в нас була можливість не підніматись на повітряні тривоги, я брав бірюші. Вуха запихав і все. Я і так на газовій підстанції був, якби там впала бомба, то <laughs> по барабану, чи я на вулиці, чи я в приміщенні. Я собі бірюші і спав би без проблем. Отаке от. Жарти жартами, але це все фігня. Недобре. Коротше, всім виспатись.